Ви досі думаєте, що продаж вживаного авто – це складно, довго та незручно? А якщо ми скажемо, що це все в минулому? Автопарк – це національний портал, доступний кожному. Тут можна не лише продати авто, а слідкувати за ринком і бути в курсі всіх новинок, а також знайти вигідні пропозиції. Розмістити оголошення можна всього від дев'яноста дев'яти гривень. А ще ви можете придбати тариф «Автопарк», який дає вам максимальне охоплення. Розміщення вашого авто не тільки на нашому порталі, а й на Авторіо та всіх соціальних мережах. А продажем займаються професійні менеджери автопарку. Ваше оголошення побачать тисячі потенційних покупців. А для тих, хто купує авто, у нас ще більше можливостей. Дві безкоштовні онлайн-перевірки будь-якого авто в місяць. Онлайн-перегляд прямо у нас на сайті. Ви можете забронювати перегляд та не витрачати час на поїздки. Доставка авто. Вибирай найкращий варіант та отримай авто без клопот. Ми впровадили штучний інтелект, який підбирає найкращих покупців для вашого авто. Автопарк – це сучасний підхід до продажу вашого авто. Зареєструйтесь на сайті прямо зараз і спробуйте самостійно.